Марина стояла біля дверей кабінету директора, відчуваючи, як її серце невпинно б'ється в грудях. Рука, яка машинально смикала гудзик на піджаку, була важка і трохи нервова. Вона працювала в цій великій компанії вже 7 років, але лише двічі її викликали до Юрія Федоровича, коли приймали на роботу і коли підвищили до посади заступника головного бухгалтера. І тепер, без попереджень і зауважень, її знову запросили. Що ж це може означати? Може, скорочення або знайшли якісь помилки в звітах? Ці думки миготіли в голові Марини, і серце тремтіло від хвилювання. «Марина Андріївна, заходьте», – почувся спокійний, впевнений голос з іншого боку дверей. Жінка зібралася з думками і, глибоко вдихнувши, увійшла в просторий, наповнений світлом кабінет. Директор стояв біля великого вікна. «Сідайте», – сказав він, кивнувши на шкіряне крісло, що стояло біля столу. «Є важлива розмова». Марина повільно опустилася в крісло. Вона старалася не показувати свої хвилювання, але всередині її панував справжній ураган емоцій. Що ж це таке? Невже дійсно скорочення? Або ще щось? В голові виникали нові і нові варіанти. «Я давно спостерігаю за вашою роботою», – почав Юрій Федорович, неспішно рухаючись кабінетом. «Ваша відданість компанії, професіоналізм та відповідальність – все на високому рівні. Ви, мабуть, вже знаєте, що Олена Володимирівна через місяць йде на пенсію». Серце Марини пропустило удар. Не може бути, промайнуло в її голові. Чи це дійсно те, на що вона сподівалася? Я вирішив призначити вас головним бухгалтером нашої компанії. Як вам така новина? Марина застигла на місці. Це була та посада, якої вона прагнула стільки років. Вона мріяла про це кожного разу, коли бачила, як інші співробітники отримують підвищення. І ось тепер цей момент настав. Юрію Федоровичу, я зворушена. Ваша довіра для мене надзвичайно важлива. Щиро дякую. Її голос задихався від емоцій, а до очей підступили сльози. Це підвищення цілком заслужене. Ви молодець. Завтра оформимо всі папери, додав він, посміхаючись. Марина, відчуваючи, як з серця зникає тяжкість, вийшла з кабінету директора на таких легких ногах, ніби вона пливла. Як тільки двері за нею зачинилися, вона не стрималася і влетіла до кабінету своєї найкращої подруги Наталки, не в силах приховати емоцій. «Наталко, ти не повіриш, ти просто не уявляєш, що сталося!» – вигукнула Марина, ледь стримуючи сльози щастя. «Мене підвищили. Тепер я головний бухгалтер». «Маринко, та ти що?» – вигукнула Наталка, майже підстрибуючи від радості. «Я така рада за тебе, ти ж стільки років про це мріяла».
Жінки обійнялися, і Марина, тримаючись досі з останніх сил, нарешті дала волю сльозам. «Уявляєш, – хрипким голосом мовила вона, – я ж усі ці роки жила з надією, впахувала до знемоги, не дозволяла собі слабкості, і ось нарешті це сталося, моє підвищення, моя мрія здійснилася. Але радість подруги змінилася настороженістю. Наталка раптом стала серйозною і обережно перепитала: «Пробач, що лізу з таким питанням, але як Сергій відреагує на це? Наскільки я пам'ятаю, він ніколи не горів бажанням бачити тебе на роботі, особливо на керівній посаді». Марина махнула рукою, намагаючись не надавати значення цим словам. «Та ти що, Наталко, він бурчить іноді, але це так, для годиться. Насправді, завжди був поруч і підтримував, коли мені було важко, коли звіти горіли, коли ночами не спала, жодного слова проти, посуд помив, вечерю розігрів, все розуміє». Наталка скептично стиснула губи і нахилила голову. «Не знаю, Мариночко, скільки разів він прямо казав, що хоче бачити тебе вдома з каструлями та немовлям на руках. І, як на мене, його позиція досить чітка. Та він просто іноді перебільшує, говорить зопалу, а потім шкодує. Він же бачить, як багато для мене значить ця робота». Наталка задумливо подивилася у вікно. «Ну добре, раз ти така впевнена в його щирості, давай влаштуємо невеличкий експеримент. Перевіримо, хто з нас правий». Який ще експеримент? Марина насторожилася. Дуже простий. Прийдеш сьогодні додому і скажеш, що тебе звільнили. Просто так, без пояснень. Подивимося на його першу реакцію. Якщо він щиро засмутиться, зрадієш подвійно, відкривши правду. А якщо зрадіє... Марина стиснула губи, похитала головою. Це якось неправильно обманювати чоловіка навіть жартома. Я так не вмію. А якщо це допоможе дізнатися правду, наполягала Наталка. Ти сама кажеш, що він тебе підтримує, то чому б не підтвердити це? Маленька перевірка нікому не зашкодить, ти ж потім все розповіси, нічого страшного. Марина мовчала, зосереджено кусаючи губу. Її переживання були справжніми. Вона вірила у щирість кохання Сергія, але глибоко всередині жила крихітка сумніву. Крихітка, яка підточувала її впевненість. «Добре», – нарешті зітхнула вона, – «спробуємо, але не сьогодні, а завтра. Він саме повернеться з відрядження». «От і чудово», – задоволено кивнула Наталка. «Потім обов'язково подзвони. Я ж не засну, поки не дізнаюся, як усе пройшло». Домовились. А зараз мені треба бігти. День тільки почався, а роботи по горло. Марина підвелася і вийшла з кабінету подруги. Вона навіть уявити не могла, що цей, здавалося б, невинний експеримент обернеться чимось значно більшим, ніж проста перевірка.
Наступного вечора Марина стояла перед дзеркалом у передпокої, переміряючи жалісний погляд. Виглядало переконливо. Здавалося, вона грає роль у виставі, яку сама ж і написала. Нічого страшного, просто гра, невелика сцена для перевірки. Потім все стане на свої місця, і ми ще разом посміємося, повторювала вона собі. Але в глибині душі щось стискалося. Серце калатало, як перед чимось важливим, навіть тривожним. Вона зітхнула ще раз і почула, як відчиняються двері, і Сергій переступає поріг. В його руках був букет білих троянд, її улюблених. Марина ледь стрималася, щоб не усміхнутись. Він був щасливий, теплий, лагідний, і саме тому така перевірка здавалася їй ще боліснішою. «Це тобі», – сказав Сергій, простягаючи букет і цілуючи дружину в щоку. «Ти якась не така. Щось трапилося?» Марина вдала легку усмішку. «Нам треба поговорити. Сядь, будь ласка». Чоловік злегка насторожився, але сів. Вона нервово крутила край блузки. «Мене сьогодні звільнили». Запала тиша. Сергій здивовано подивився на неї. «Як звільнили? Чому?» «Скорочення штату», – збрехала вона, відчуваючи жар на щоках. Чоловік несподівано обійняв її. «Не переймайся, може, це навіть на краще». «На краще?» – насторожилася Марина. «Подумай, скільки років ти горіла на цій роботі, постійний стрес, недосипання. Можливо, це шанс змінити щось у житті». Марина мовчала. Її насторожили не слова, інтонація. «Відпочинь трохи, а потім зробиш щось для душі. Ти ж казала, що хотіла викладати бухгалтерію. Або, він злегка знітився, можливо, час подумати про дитину? Тобі вже 33. Хвиля холоду пройшла по спині. Все стало на свої місця. Не співчуття, а зручна можливість. Він радий, що її звільнили, бо тепер з неї вийде зразкова домогосподарка. І як ти уявляєш наше життя далі? Спокійно, але напружено запитала вона. За які кошти? У мене стабільна зарплата, тобі ще виплатять компенсацію, а далі знайдеш щось спокійніше, без авралів, без стресу, не треба гарячкувати з рішеннями. Марина дивилася на нього, майже не кліпаючи. М'який тон, дбайливий погляд, але в його словах чітко читалося: нарешті ти залишиш свою кар'єру і зосередишся на родині. І це було важливішим, ніж звільнення. «Я піду в магазин, треба купити щось на вечерю», – сказала Марина, намагаючись не показати своїх внутрішніх переживань.
Звичайно, а ще можеш взяти пляшечку вина. Відзначимо початок нового життя, відповів Сергій, радісно посміхнувшись. Марина ледве стримала бажання крикнути йому прямо в обличчя, що ніякого нового життя не буде, що вона тільки що отримала підвищення, якого вона так довго прагнула. Але ні, не можна. Спочатку треба заспокоїтися, обміркувати все, не піддаватися емоціям. Вона глибоко вдихнула і, кивнувши, швидко вийшла з квартири. Спускаючись сходами, Марина одразу набрала номер Наталки. Ти була права, подруго. Йому й справді до вподоби ідея мати мене за домашню курочку, яка лише народжує і варить борщі. Та не бери все так близько до серця. Може, він справді хотів тебе підтримати, просто якось незграбно. Знаєш, чоловіки не завжди вміють говорити про свої почуття. Я чекала співчуття, а він... Марина ледь стримувала сльози. Він реально вважає, що моє звільнення – привід для святкування. Це не підтримка, це зрада. Маринко, заспокойся, вдихни, видихни, прогуляйся, сходи в магазин, провітриш голову, а ввечері просто поговори з ним. Спокійно. Скажи, що це була перевірка, і тоді вже розкажеш про підвищення, подивишся, як він відреагує. Дякую, Наталко, мовила Марина, натискаючи кнопку завершення дзвінка. Вона рушила в бік супермаркету, не знаючи, що справжній удар ще попереду. Куплені продукти заповнили пакети, і хоча вони тяжіли до її рук, Марина майже не помічала цього. Всі її думки були зосереджені на майбутній розмові з чоловіком. Як вона зізнається йому? Як Сергій відреагує на її підвищення? Чи варто взагалі говорити йому правду, якщо його реакція на уявне звільнення була такою холодною? Марина неквапливо піднімалася сходами, зосереджено складаючи в голові фрази, які мали розставити все по місцях. Сергію, є одна річ, яку я приховала. Насправді мене не звільнили. Це була перевірка. Я отримала підвищення. Її думки перервав звук голосу чоловіка. Це був незвичний спокійний тон Сергія. Зараз він говорив збуджено голосом, наповненим емоціями. Марина завмерла біля дверей, не дихаючи, прислухаючись до кожного слова. Так, Юлю, усе як треба, розмовляв він, ймовірно, зі своєю сестрою. Вона тільки що сказала, що її звільнили. Думає, я поведусь. Ну-ну, нехай грається. Марина застигла, не в силах повірити своїм вухам. Вона слухала далі, не в змозі відвести увагу. А вже ж вона не підозрює, що я давно в курсі. Юрій Федорович мені ще минулої п'ятниці сказав, продовжував він, спокійно сміючись. Ми з ним у лазні разом буваємо, ти ж знаєш. У грудях защеміло.
Юрій Федорович той самий, що її так підтримав, її Сергій. Вони дружать, і вона про це не знала? Це що, змова? Ми з ним реалізували простий план, голос Сергія став тихішим, але Марина чітко чула кожне слово. Марину призначать головним бухгалтером, формально, звісно, а через кілька місяців Юрій підсуне їй якісь документи на підпис. Вона навіть не помітить, як це станеться серед всіх щоденних робочих турбот, і потім раз – звільнення за статтею. З таким записом у трудовій її взагалі нікуди не візьмуть. Марина відчувала, як до горла підступає нудота. Ноги стали як вата, і вона ледве утрималася на ногах, притулившись до стіни. Пакети з покупками мимоволі стали важчими, хоча вона вже не звертала на це уваги. «Та не хвилюйся ти так», – роздратовано кинув чоловік у слухавку. «Все під контролем. Юрію самому вигідно це провернути. Я йому заплачу, не переживай. У боргу не залишуся. І потім я отримую дружину, домогосподарку. Я хочу нормальну сім'ю, а не втомлену кар'єристку, яка думає тільки про роботу». Марина відчула, як пакети з продуктами вислизнули з її ослаблених рук. Всі звуки в квартирі раптово затихли. На мить запанувала тиша, що повисла, мов тяжка хмара. «Юлю, почекай, там хтось прийшов. Передзвоню», – чувся голос Сергія через двері. Марина в паніці швидко підняла пакети і намагалась зібратися з думками, поки серце калатало у грудях. Двері відчинилися, і на порозі з'явився чоловік, який на вигляд не зауважив її хвилювання. «Ти чого під дверима стоїш? Давай допоможу. Ти з кимось говорила? Я чув голоси». Це сусідка зверху. Вона цікавилася, чи не заливають нас, у них прорвало трубу у ванній, брехала Марина. Зрозумів, кивнув Сергій. Я поки накрию на стіл, а ти відпочинь. Бачу, день важкий був. Всі її внутрішні емоції, спалахи гніву і люті, що переповнювали її, не мали жодного виразу на обличчі. Вона стояла, дивлячись на нього з холодною посмішкою, намагаючись не показувати, що всередині все клекоче від обурення і зради. Як він міг так холоднокровно все це планувати? Так, мабуть, приляжу ненадовго, сказала вона, намагаючись не дати волю своїм почуттям. Голова щось розболілася. У спальні Марина безсило опустилася на ліжко, відчуваючи, як важкість у серці наростає. Як вона могла так помилитися в людині, з якою прожила 9 років? Як її чоловік, той, кого вона любила, який був для неї найріднішою людиною, міг так зрадити її?
Тепер він був чужим, безжальним маніпулятором, готовим поховати її кар'єру та майбутнє заради власного комфорту та забаганок. Марина глибоко вдихнула, намагаючись знайти в собі сили, щоб не піддатися паніці. Спокій – ось що їй потрібно зараз. Хоч вона і не могла повірити у те, що тільки що дізналася, вона повинна була залишатися холоднокровною. Без плану і чіткого розуміння, що робити далі, вона нічого не досягне. Завтра їй потрібно буде поговорити з Юрієм Федоровичем, дізнатися, чи справді він був частиною змови, чи Сергій просто брехав. І вона повинна була діяти дуже обережно, аби не розкривати свої карти занадто рано. «Люба», – крикнув Сергій з кухні, – «вечеря готова». «Іду», – відповіла Марина, ще раз перевіривши свою зовнішність у дзеркалі. Жінка зробила глибокий вдих і вийшла зі спальні, натягнувши на обличчя посмішку, яка була скоріше маскою, ніж проявом щирих почуттів. Весь вечір вона підтримувала бесіду, вдаючи, що нічого не змінилося, піднімала келихи за нове життя, сміялася з чоловіком, навіть коли всередині все тремтіло від образи та гніву. Сергій, будучи таким переконливим у своїй турботі, напевно, навіть не помічав її зміни. Якщо б вона не почула тієї розмови, можливо, вона б і не зрозуміла, наскільки далеко він готовий зайти, але тепер усе стало ясно. Вранці в голові Марини дозрів остаточний план, безжалісний, точний і безповоротно правильний. «Ти рано сьогодні», – зауважив Сергій, коли дружина вийшла з кімнати. «Куди зібралася?» «Хочу забрати трудову книжку», – відповіла вона, старанно зображуючи нещасне обличчя. «І ще кілька документів». «Правильно, чим швидше закриєш це питання, тим швидше розпочнеш новий етап у своєму житті», – сказав чоловік, і Марина ледве стрималася, щоб не вдарити його словами, що вона дізналася про його плани. Та час ще не настав. «Юрію Федоровичу, можна вас на хвилинку? Віч-навіч», – зібралася з духом і виголосила Марина, заглянувши в приймальню директора. Той здивовано підвів брови, але, не втрачаючи спокою, кивнув і промовив: «Звичайно, Марино Андріївна, заходьте». Марина тихо закрила двері і злегка нахилилася до столу. Її погляд був холодним і рішучим. Вона не знала, чого саме очікувати, але знала, що її мета була ясна. «Ви знайомі з моїм чоловіком, Сергієм Володимировичем?» – запитала вона, не намагаючись замаскувати свою рішучість і гнів. Юрій Федорович явно здивувався такому прямому запитанню. Він спочатку зам'явся, а потім на його обличчі з'явилася невизначена тінь. Він на мить замовк, і Марина зрозуміла, що потрапила в точку. «Так, ми зустрічалися кілька разів», – відповів він обережно після паузи. «У лазні, якщо мені не зраджує пам'ять», – холодно кинула Марина, не відводячи погляду. І обговорювала, як підставити мене з документами, щоб виконати за статтею.
Обличчя Юрія Федоровича зблідло. Він спробував відповісти, але слова йому були важкими. «Марина Андріївна, тут якесь непорозуміння», – почав він, але жінка вже знала, що вона не отримає від нього правди. «Я все чула вчора своїми вухами», вона не могла втримати іронії. «І зараз у мене є до вас два запитання. Перше, це правда, чи мій чоловік просто видавав бажане за дійсне? І друге, підвищення моє справжнє, чи це лише частина цього брудного плану?» Юрій Федорович мовчав, не знаючи, що сказати. Його очі знову впали на підлогу, а потім він важко зітхнув. Він запросив її сісти, і Марина обережно сідає на стілець, почувши важкий звук, коли її ноги торкнулися підлоги. «Присядьте, Марино Андріївно», – сказав він, зберігаючи спокій, хоч і не приховуючи свого знервованого стану. «Я поясню все». Вони проговорили понад годину. Юрій Федорович пояснив, що Сергій дійсно пропонував йому такий план, але він не збирався погоджуватися. Марина була правою, її підвищення було заслуженим і справжнім і не мало ніякого відношення до змови чи обману. Директор навіть вибачився за те, що не обірвав одразу цю непристойну розмову з її чоловіком, коли він вперше почув його пропозицію. «Я високо ціную вас як фахівця», – сказав він на завершення бесіди, «і мені шкода, що так вийшло з вашим чоловіком. Рішення, звісно, за вами, але посада головного бухгалтера залишається за вами в будь-якому разі». Марина вийшла з кабінету, але серце було важким. Вона отримала те, чого хотіла. Але від цього не стало легше. Її свідомість була переповнена, і вже вирішений шлях вперед здавався лише ще одним випробуванням. В обідню перерву вона зателефонувала чоловікові. «Привіт, ти сьогодні де обідаєш?» – запитала вона, трохи розслабившись, але зберігаючи стриманість у голосі. «У пузатій хаті, як зазвичай. А що?» – відповів Сергій, не здогадуючись про те, що його чекає. «Чекай мене там за півгодини. Є розмова», – сказала Марина, зберігаючи спокій. Кафе «Пузата хата» розташовувалося неподалік від офісу Сергія і було одним з найбільш популярних місць для обідів серед працівників, тому він не здивувався, коли побачив свою дружину, що входить до закладу. Він сидів за столиком біля вікна, обідаючи супом і салатом, і, побачивши Марину, здивовано підняв брови. «Що сталося? У тебе такий грізний вигляд?» Жінка сіла напроти нього, поклавши на стіл свою сумочку, і подивилася прямо чоловікові в очі. «У мене для тебе дві новини», – сказала вона, не намагаючись приховати свого настрою. «Чому так офіційно?» – знервовано розсміявся Сергій, помітивши, що кілька відвідувачів звернули увагу на їхню розмову. «Перша новина». Вона поглянула йому прямо в очі, не зводячи погляду. «Я не звільнена. Я отримала підвищення до головного бухгалтера. Уявляєш? І не за твоїм брудним планом, а по-справжньому».
Сергій відреагував на це стрімко. Його обличчя витяглося від шоку, і він не міг вимовити ані слова. Схоже, він навіть не знав, як реагувати. Він спробував знайти слова, але Марина його зупинила. Друга новина, вона затримала погляд. Я подала на розлучення. Сьогодні вранці. Папери вже в суді. Сергій був вражений, не знаючи, що відповісти. Його обличчя стало червоним від хвилювання. Ти з глузду з'їхала? Через що? Він обурено підняв голос, відчуваючи, що втрачає контроль над ситуацією. Через що? Запитала Марина, ледь стримуючи тремтіння в голосі. Може, через твій план зруйнувати мою кар'єру? Через змову з Юрієм Федоровичем? Підсунути ліві документи, звільнення за статтею? Знайомі фрази? Ти підслуховувала? Він запитав із гнівом в голосі. Я прийшла додому і випадково почула твою розмову з твоєю сестрою. Кожне слово, кожне огидне слово, сказала Марина, стискаючи кулаки. Чоловік намагався пояснити свою поведінку, але Марина вже не хотіла терпіти. Пояснити що? Як ти планував перетворити мене на домогосподарку проти моєї волі? Як хотів позбавити мене улюбленої роботи, можливості будувати кар'єру? Її голос став суворим і холодним. Люди за сусідніми столиками вже явно звернули увагу на їхню сварку, і Сергію було очевидно неприємно від цього. Йому не вистачало сміливості щось сказати. Він знизив голос і попросив: «Давай не тут. Поїдемо додому, все спокійно обговоримо». «Нічого обговорювати», – сказала Марина, піднімаючись з-за столу. «Я вже зібрала речі і переїжджаю до Наталки. Тимчасово, звісно. Потім зніму квартиру. На зарплату головного бухгалтера я можу собі це дозволити». Ти не можеш просто так все зруйнувати. 9 років разом, невже це нічого не означає? Означало до вчорашнього дня. І зруйнував все ти, тихо сказала вона, і її голос втратив емоційне забарвлення. Жінка встала і вийшла, незважаючи на шоковані погляди людей навколо. Вона знала, що зробила правильний вибір. Вийшовши з кафе, вона перевірила телефон, нове повідомлення від директора. «Чекаю вас завтра о 9:00 для підписання наказу про призначення. Впевнений, ви чудово впораєтеся з новими обов'язками». Марина посміхнулася. Так, вона впорається. І з роботою, і з новим життям. Тепер вона була точно впевнена у своєму рішенні. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.